Не полишає противники намірів посунутися на Запоріжжі. Розбивають плани ворога на цьому напрямку українські підрозділи, зокрема танкісти 65-ї бригади. Кажуть, для успішної роботи їм потрібно якомога більше ребів, адже в небі постійно висять ворожі дрони. Тож, будь ласка, долучайтеся до збору на антидронові системи. Реквізити ви побачите одразу далі у наступному сюжеті. Кожен ваш донат наближає нашу перемогу.
Від мінометів і закінчуючи градами, бомбами, кабами.
Під щільним ворожим вогнем працюють на запорізькому напрямку танкісти 65-ї бригади. Кажуть, що ситуація на полі бою дуже динамічна.
Постійний наступ іде невеликими групами, по два, по три, по п'ять чоловік, але кожен день. Вони пробують нащупати місце слабеньке, і туди потім підсилення їхнє йде.
Танкісти прикривають бойовим вогнем своїх побратимів-піхотинців і працюють по заданих ворожих цілях.
Постріл – це безпосередньо вже, можна сказати, виконане завдання. Це вже натиснути кнопочку і снаряд полетів. До цього дуже велика робота проводиться, в тому числі от командира, потім внутрішня логістика, потім безпосередньо екіпаж, який вирушає там.
Мехвод на псевдобатюшка керує та доглядає за драконом, так воїни жартома називають старенький Т-72. Боєць каже, що техніка хоча і не нова, але ще жодного разу не підводила екіпаж.
Підтримуємо життя в цій машині, і вона підтримує наше життя. І ми один одного любимо.
У цивільному житті батюшка мав свій бізнес в Одесі, волонтерив. Розповідає, на початку Великої війни хотів піти воювати, однак в ТЦК йому відмовили, бо ні строкової служби не проходив, ні бойового досвіду не мав. Та згодом чоловіку все ж таки вручили повістку. Так він і долучився до танкістів 65-ї бригади. Каже, техніку опанував за 10 днів і тепер вже з власного досвіду знає. Головне у роботі танкового екіпажу – оперативність та злагодженість.
Сідаємо машину на завдання, вимикаються емоції, вимикаються якісь там недомагання чи ще там щось. Ми як стаємо частинами цього танку і кожен виконує свою роботу. Ми знаємо, що нас будуть обстрілювати, ми до цього готові. Ми швидко відпрацювали потрібні рухи, визначені рухи зробили.
Найбільше дошкуляють танкістам ворожі дрони. Чимало їх нині нишпорить у запорізькому небі.
Потрібні реби, Тому що танк гучна машина, і ти коли знаходишся всередині, то ти не чуєш приближення дрона і не можеш навіть зреагувати тими засобами, якими є. Сучасні реби значно підвищують можливість танку вижити в бою.
Аби зняти напругу, воїни намагаються розбавляти фронтові будні чимось із цивільного життя. Батюшка, до прикладу, вчить англійську. А ще танкісти займаються спортом. Кажуть, що сил триматися їм неабияк додає підтримка найрідніших і закликають співвітчизників доєднуватись до війська.
Хлопці, не сидіть, бо воювати прийдеться всім. Так. Чим скорше, тим скорше ми закінчимо.
Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.